Глава двадцять дев'ята. Брітт-Марі прокидається з головним болем найзахопливішого типу. Вона лежить у своєму ліжку в будинку Банк. Сусідка, схоже, свердлить стіну. Кімната розгойдується, коли Брітт-Марі підводиться. Вона мокра від поту, все тіло болить, а в роті все охоплено якоюсь палаючою гіркотою. Безумовно, Брітт-Марі – жінка з певним запасом життєвого досвіду, тому вона відразу ідентифікує свій стан. Після того, як учора вдома у Самі вона випила більше алкоголю, ніж за попередні сорок років разом узяті. Можна зробити лише один прийнятний висновок. У мене грип, хитро пояснює вона Банк, зійшовши вниз на кухню. Банк готує бекон і яйця. Пес нюхає повітря і відсувається трохи далі від Брітт-Марі. Від вас несе спиртним, зазначає Банк, не в змозі приховати веселого здивування. Точно, очевидно, саме тому я так і почуваюся сьогодні, каже Брітт-Марі, киваючи. Мені здавалося, ви сказали, що вас підкосив грип, зауважує Банк. Брітт-Марі радо киває. Але ж, Люба, точнісінько про це я й кажу. Це єдине прийнятне пояснення. Коли п'єш алкоголь, імунна система виходить з ладу. Ось в чим річ. Ось тому я й підхопила грип. Ну, грип то й грип, бурмоче Банк і ставить тарілку з яйцями на стіл перед Брітт-Марі. Брітт-Марі заплющує очі, стримуючи напад нудоти, і віддає яйця псові. Натомість Банк ставить перед нею склянку холодної води. Брітт-Марі п'є. Від грипу організм людини зневоднюється. Вона часто про це читала. Мої з Кентом діти весь час хворіли. Як не одне, то інше. Але я сама ніколи не хворію. Брітт-Марі, ви здорові, як ядро горіха, так завжди каже мій лікар. Справді, так і каже. Коли ні Банк, ні пес не відповідають, Брітт-Марі судомно вдихає, розпачливо кліпаючи очима. Здається, що її словам бракує кисню, коли вона виправляє себе. Я хотіла сказати «діти Кента». Вона мовчки допиває воду, пес і Банк їдять яйця. Вони йдуть разом із нею на зустріч із футбольною командою, бо Брітт-Марі не з тих, хто прогулює роботу через якийсь там грип. Пес демонстративно обходить клумбу перед будинком, бо від неї тхне так, наче хтось блював туди всю ніч. Коли вони приходять, незнайомка сидить біля розбитих дверей піцерії, п'ючи каву. Вона кривиться, коли Брітт-Марі підходить занадто близько, а Брітт-Марі у відповідь кривиться ще сильніше. «Тут смердить. Ви що, курили всередині?» – питає вона, майже з ноткою осуду. Незнайомка морщить носа. «А ви, Брітт, ви що, як би це сказати, були на пожежі й гасили її горілкою? Хочу вам повідомити, що в мене грип», – пирхає Брітт-Марі. Банк штурхає візок своїм ціпком. «Припини вже та дай їй кривавої мері». «Що це?» – питає Брітт-Марі якомога чіткіше. «Це допомагає від грипу», – бурмоче Банк. Незнайомка зникає на кухні й повертається зі склянкою, наповненою чимось, схожим на томатний сік.
Брітт-Марі скептично відсьорбує і випльовує все прямо на пса. Схоже, йому це взагалі не подобається. Та воно з перцем, белькоче Брітт-Марі. Пес відходить подалі й усідається на гравії, ретельно розташовуючись з навітряного боку. Банк тримає ціпок у випрямленій руці, переконуючись, що вона поза зоною обстрілу. Незнайомка нахмурюється, приносить ганчірку, щоб витерти стіл між ними, і бурчить при цьому. Не знаю, що там у вас за гриб, Брід, але зробіть мені ласку. М, як би це сказати, не запалюйте сірника біля рота, поки не почистите зуби. Добре? Піцерія не застрахована від пожежі. Знаєте, звісно, Брітт-Марі не має жодного уявлення про те, що б це могло означати. Але вона поштиво просить пробачення у незнайомки й банк і пояснює, що в неї є справи в центрі відпочинку і що вона справді не може стояти тут цілий ранок і точити ляси. Потім Брітт-Марі швидким кроком перетинає паркувальний майданчик, не зупиняючись, прямує в убиральню і зачиняє за собою двері. Коли вона виходить, біля дверей піцерії навпочепки сидить Свен, вставляючи петлі на місце. Помітивши її, він підводиться і знімає поліційного кашкета. Біля його ніг ящик з інструментами. Він намагається всміхнутися. Я просто думав, що я, ну, що я відремонтую двері. Я думав, ха, каже Брітт-Марі й дивиться на тріски навколо його ніг. Так, звісно ж, я тут попідмітаю. Це було мені, тобто, мені шкода. Він дивиться так, начебто остання фраза була про щось значно важливіше, ніж тріски. Він відступає вбік, і Брітт-Марі прослизає всередину, затамувавши віддих, хоч і почистила зуби. Мені, тобто, мені дуже шкода за вчорашнє, знічено каже Свен їй у спину. Вона зупиняється, не повертаючись, він прокашлюється. Я хотів сказати, що не хотів, щоб ви себе відчували так, як ви себе відчували. Я ні за що не хотів би бути тим, хто змусить вас почуватися так. Брітт-Марі заплющує очі й киває. Чекає, поки здоровий глузд утихомирить ту її частину, яка хоче, щоб він до неї доторкнувся. Я принесу пилосос, шепоче Брітт-Марі. Вона знає, що він дивиться їй услід. Її кроки стають незграбними, наче вона розучилася ходити, не наступаючи сама собі на ноги. Кожен раз, коли вона йому щось говорить, це схоже на зупинку в готелі, новому й загадковому, в якому ти ніби намацуєш вимикачі на стіні й одну за одною запалюєш різні лампи, але щоразу не ту, яка тобі потрібна. Незнайомка котиться за нею на кухню, де Брітт-Марі відчиняє шафу з причандаллям для прибирання, щоб дістати пилосос. Ось, прийшло вам. Брітт-Марі дивиться на букет у її руках. Тюльпани, лілові. Брітт-Марі любить лілові тюльпани до такої міри, до якої Брітт-Марі може щось любити, не вважаючи це за непристойний вияв емоцій. Вона обережно тримає його в руках, щосили намагаючись стримати напад тремтіння.
«Я люблю тебе» написано на картці від Кента. Потрібні роки, щоб пізнати людину, ціле життя. Ось що робить дім домом. А в готелі ти просто гість. Готелі не знають твоїх улюблених квітів. Вона наповнює легені ароматом тюльпанів, глибоко вдихає і знову опиняється там, біля своєї власної підставки для сушки посуду, біля своєї шафи з причандаллям для прибирання, біля килимків, місцезнаходження яких вона знає, бо сама їх туди поклала, білі сорочки, чорні черевики, мокрий рушник на підлозі у ванній. Усі речі Кента, всі Кенто речі. Таке неможливо просто взяти і перебудувати. Якось уранці ти прокидаєшся і розумієш, що ти вже занадто стара, щоб зупинятися в готелі. Вона не дивиться Свену в очі, коли повертається з кухні. На щастя, шум пилососа заглушає все те, чого не слід казати. А потім приходять Вега, Омар, Бен, Жаба й Діно. Хвилина в хвилину. І Брітт-Марі заходжуються одягати їх у свіжовипрану футбольну форму. Вега запитально дивиться на Брітт-Марі й питає, чи в неї, бува, не похмілля, бо вигляд, за словами дівчини, у неї похмільний. Брітт-Марі якомога переконливіше запевняє її, що це, звісно, не так, і вона просто підхопила грип. А, це такий вид грипу. У Самі був такий самий сьогодні вранці, сміється Омар. Перше невпевнене дзелень від доброзичливого дзвоника над дверима, відремонтованими Свеном, чується, коли приходять чоловіки в шапках і бородах випити кави й почитати газети. Але один із них питає, о котрій годині починається перший матч, і коли Омар відповідає, чоловіки перевіряють свої наручні годинники, наче вперше за цілу вічність вони мають дотримуватись якогось розкладу. Другим дзелень дзвоник сповіщає про прихід двох древніх бабусь із ходунками, які ледве долають поріг. Одна з них упивається поглядом у Брітт-Марі і наставляє на неї пальця. Е, ви те тренер тих хлопців? Брітт-Марі не розбере, чи це слова, чи просто звуки. Вега нахиляється і шепоче. Вона питає, чи це ви наш тренер. Брітт-Марі киває, не відриваючи погляду від кінчика пальця старої, наче він зараз пальне. Отримавши підтвердження, древня бабуся дістає сумку з невеличкої полички під ручкою ходунків і вручає Брітт-Марі. Фрути для тих хлопців. Вона каже, що це фрукти для хлопців з команди, послужливо перекладає Вега. Ха, хочу вам повідомити, що в команді є ще й дівчинка, каже Брітт-Марі. Древня бабуся пильно дивиться на неї, потім переводить погляд на Вегу і на її футболку. Друга древня бабуся пробирається вперед і щось нечутно шепоче першій на вухо, після чого перша древня бабуся вказує на Вегу і дивиться на Брітт-Марі. Я не дада фрути. Вони кажуть, що для мене мають бути додаткові фрукти, пояснює Вега, задоволена почутим, і бере сумку з рук Брітт-Марі, щоб зазирнути всередину. Ха, промовляє Брітт-Марі, несамовито розправляючи спідницю всіма можливими способами.
Коли вона знову підводить погляд, дві древні бабусі стоять так близько перед нею, що між ними не стане місця й для аркушу А чотири. Бабці показують на неї і на банк. Аи, уні, ані, аеті, яті, діте, і ти доти ляти людей у міто і каати, їм борг не мер, ми ту не мерли. Скажи ти виодкам те, е, чули, що я кажу. Вона каже, що ви з банк маєте відвести нас у місто і сказати тим виродкам, що борг не вмер, перекладає Вега, відкусивши великий шматок яблука. Банк стоїть поряд із Брітт-Марі з усмішкою на обличчі. А ще вона назвала вас юна пані, Брітт-Марі. Брітт-Марі, яку навіть у юності не називали юною пані, зовсім не знає, що на це сказати. Тому вона просто поплескує ходунки однієї з бабусь, трохи приголомшена, і каже: «Ха, дякую вам, дуже вам дякую». Бабці щось тихо бурчать і вибираються на двір. Незнайомка приносить ключі від білої машини із блакитними дверцятами, а Вега, жуючи, повідомляє Брітт-Марі, що вони дорогою мають заїхати по Макса. «Ха, у мене склалося таке враження, що він тобі не подобається», здивовано зауважує Брітт-Марі. «І ви теж починаєте?» Відразу вибухає Вега, що аж яблучний сік бризкає в неї з рота і рикошетить від них обох. Омар голосно й глузливо сміється, Вега ганяється за ним по паркувальному майданчику з яблуками й манго, які свистять повз його потилицю. Брітт-Марі заплющує очі, щосили надавлює на повіки, перечікуючи напад головного болю. Потім вона нервово брящить ключами, тихо прокашлюється і простягає їх Свену, уникаючи його погляду. Не годиться вести автомобіль, коли в тебе грип. Щойно вони сідають в автомобіль, Свен знімає кашкета. Ясно й без слів, що він робить це зі співчуття. Він не хоче, щоб Брітт-Марі почала турбуватися про те, що скажуть люди, коли її привезе на змагання полісмен, та ще й на білому автомобілі із блакитними дверцятами. Мовчить він і тоді, коли в машину набивається значно більше пасажирів і собак, ніж це прийнятно з точки зору закону гігієни. Особливо, коли псовій жабі доводиться залізти в багажник, бо більше немає вільного місця. Зрештою, Свен наважується сказати, що машину треба заправити, і питає Брітт-Марі, чи не хоче вона, аби він це зробив. Вона відповідає, що в цьому абсолютно немає ніякої необхідності, бо вона сама чудово впорається з такою дрібницею. Кінець кінцем, це її машина, блакитні там дверцята чи ще які. Після того, як Брітт-Марі, вклавши одну руку в другу, хвилин із десять, стовбичить перед бензоколонкою, відчиняються задні дверцята, і Вега, продершись через клубок рук, ніг, футбольних бутсів і собачих голів, вилазить із машини і стає біля Брітт-Марі таким чином, щоб затулити її від погляду Свена. Той, що посередині, тихенько підказує вона Брітт-Марі, сама не торкаючись до бензозаправного пістолета. Брітт-Марі в паніці дивиться на неї.
Розумієш, я просто не подумала про це, поки не вийшла з машини. І я не знаю, як ти. У неї надламується голос. Вега намагається якомога сильніше випнути груди і розправити плечі, щоб Свену нічого не було видно з вікна. Вона простягає руку і торкається руки Брітт-Марі. Нічого страшного, тренере. Брітт-Марі слабко всміхається й обережно приймає пасмо розпущеного волосся з плеча футболки Веги. Машину завжди заправляв Кент. Він завжди був тим, хто... Це завжди був він. Вега показує на бензозаправний пістолет посередині. Брітт-Марі вчіплюється в нього, ніби боїться, що він зараз вирветься з рук. Вега нахиляється і відкручує кришку бензобака. Хто тебе цього навчив? Дивується Брітт-Марі. Мама, каже Вега. Потім вона всміхається, і тепер стає видніше, ніж завжди, що вона сестра Самі. Не обов'язково підтримувати Ліверпуль із самого дня народження, тренере. Можна навчитися це робити й у дорослому віці. Це день футбольного кубку і день прощання. А ще це день, коли Брітт-Марі заправила пальним свій власний автомобіль, і тепер вона була здатна вилізти на будь-яку гору чи переплисти будь-який океан, аби хтось її про це попросив.